І всім hello, з вами, і всім хай, з вами KEYT KREEPER, і сьогодні ми будемо грати в якусь ось таку ігру. Я колись у неї грав, ну а це ще не був блогером. Хто знає цю гру, сто лайкос під відос і підписка теж. Блін, продовж. О, вже майже завантажилось. Так, це у нас обучалка. Тільки музику. Ага, треба було сюди. Ну, мені не дуже подобається камера. Так, є пістолет. М, Ага. Мені безпечно тут. Є машина. Чого собі бігати? Хоч машину треба. Так. Такий звук. Є. Я що, пройшов обучалку, так? Так. Окей, дякую. Первоначальні ресурси дали. Реси. Так, нік KEYT KREEPER. Має бути. Давайте напишемо по-українськи. KEYT KREEPER. Ей, почекай. Е, коротше, я перез... Я перезакачую гру. У мене чомусь Ей Кріпер. Мало бути Гей Кріпер. А ну. G T A Online. Ось. Так. В смислі, я ж її видалив. Видалити, видалити. Скачаємо зараз заново, бо в мене чомусь нік не добре зробився. Ми вже знаємо, як грати. Оцінку поставимо ось тільки що, що це мій обліковий запис із бабусиного тою. Ем, із бабусиного, як його, м- тої облікового запису, тому в мене ось дівчаче ім'я, ну насправді у мене хлопчаче. Я хлопець, а не дівчатко. То буде говорити, це було для нас три роки ти ував це ім'я. Ну, та, це точно не три роки, а я не пам'ятаю, коли створився канал. Ну, але дивитися я буду. До речі, давайте подивимося, скільки в нас переглядів на нашому каналі. Так. Так, наш канал треба зайти. Ну, мій канал. Переглядів. Так, ваш канал. О, сорок п'ять, сорок п'ять тисяч і сто переглядів. Оце ми так даємо собі. О, вже, можна сказати, загрузилося. Ось так робимо. І чекаємо. Е, куди? А. М-м-м. А, все. Почекай. Зараз антивірус. Давайте. Все. Відкрити. І зараз ми все спочатку робимо, бо тому що, ну, ви зрозуміли. Якщо що, гра так називається. Так, заходимо. Будемо перевіряти наш нік. Чи все ми правильно написали, просто, ну, не дуже круто, коли у нас... Ей, Кріпер. О, тепер у мене такий скін. То тут різні скіни, напевно. Так, челік. Ем... Так, пістолет. Я знаю, що треба робити. Бо тому що обучалка була. У мене просто була обучалка. Так, стрибати можеш. Я це не знав ще. Так, їдемо. Задрифтив. Як хто не знає, що таке дрифт, це коли ти їдеш і тебе типу заносить, то ти контролюєш той занос. Так. Кет. Так, зараз ми зареєструємо ще раз. Так. Ем, продовжити.
Е, так, Gay Creeper. Gay Creeper. Ось гей. Ей. В смысле? Тоді давайте гей. Ой. Ге. Ю. Кр. Кріпер. О, та гей кріпер підійшов. Ось, якщо що, ось такий мій нік. Можете додатися, хто має цю гру. Так. Ну, от тут. Ага, це різні режими. Давайте якісь типу стрілялки. Ось таке. Та я не знаю, що робити. Я забув. Вроді би ще коли я в цю гру грав, таких карт не було. Тут нові додавилися. Так. А, тут що тут робити потрібно? От і не зрозумів. Так. А, музикати. Так, о, тут якесь яєчко. Нам потрібно туди нести. А навіщо? Почекайте, бачите, тут нуль, коротше, що таке нулі, коротше. Може, то потрібно зробити тою, щось кудись поставити і одна... Я синій, бо в мене синя кулька, так? Так. Ем... Давайте аптечку. А ну. <gasps> Схоже, я зрозумів, той, хто перший туди добереться, той і виграв, так? Напевно, так. О, привіт, челик, ти, він такий самий, як я. <gasps> Хопа! Дострибнув. Хопа. Ще у мене є всякі такі зброї. Так. Охоронник. Ну, мені на нього все одно. У нас змогли забрати яєчко. Оце шкода, так? Ой-ой-ой, ой, у мене мало хп. Мене можуть убити. Так як і на моєму острові, так і на їхньому. Опа, ні, є аптечка. Є патрони. Так, ну у них один, у нас два. Так. Побігли.
Опа. Давайте його гасимо. У нас таки вони дружелюбні, коротше. Так, недружелюбні, коротше. Якісь попалися. У нас три, а в них один. А, тут є таймер, я лише тепер замітив. Чи тут є таймер? Так я би не замітив. Так. Так, я мушу донести, бо я бачу, у мене стріляють. Чотири. Так, хто то? Дяді? Де ви? Мене якийсь дядя на мене весь тримає. Бліц! Бліц! Я впав і помер. Ну нічого, у мене тепер є защита доповнительна. Так, піднімаємось. Давайте. Скільки йде запис? Я не можу подивитися. десять хвилин. Окей. Ей, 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 ей! Опа. Так, тут нема нікого. Там є. Так. У них два, у нас п'ять. Зараз буде шість, напевно. А ми виграли, все. Є. О, нам бабки дали. Давайте попробуємо щось інше. Попробувати. У нас там ще щось є е, продовжити. Ага, це той, рулетка. Будь ласка, дайте якусь машину круту. О, заборо... Це що, заморозки? Схоже, та заморозки. Далі за монети я монети не буду тратити, почекайте настройки. Ем, ага, українського нема. Ну добре, дай буде русський. Чого ми? Ем, давайте управління буде таке, які є. Так, арсенал. О, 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 так. Скін. Щось схоже на KEYT KREEPER потрібно. Так, це мій. Ну він мені схожий на водника, тому якось не дуже хочеться.
Так, до речі, тут челік із Майнкрафта. <laughs> А це я не замітив. Давайте буде ось такий. Е, нам не хватає вже доларів. Ну хватає, але це задорого. Тому такий беремо. Так, а тут що? Ага, то дівчини. А, тут такі. Е, броня. Нам не хватає тачки. Насіння. Жигу купляти чи не буде таке? Там на жигу хватить. Жигулька. Є. Улучшити. Я беру двигун. Подвеска. А все, гроші закінчилися. Тут та, ми так прокачалися, тут круто. Тут можна з друзями грати. Ну, можеш, коротше, додати друзів. Це мені подобається. Так. Давайте стрілялки. Бокси. Щось мені не дуже подобається ім'я. Це що? Тюрма не дуже чомусь. Тут хай буде лабораторія, я думаю. Бо то, що попадеться, то попадеться. Так. Попалася, схоже, оця карта, або тут так є. Просто показую. Так, схоже, ця карта попалась. Що тут треба робити? Битися? Хто більше вбиє кого за цей час? Ну, він не вбив. Так. Побігли. Давайте візьмемо гранатку. Може, когось побачимо так, що нас не замітив і все. Так, вони десь мають бути тут. Є грошики. Так. Давайте беремо пістолетик. Аптечка, аптечка, аптечка. Ага. Так, е- я мушу поставити на це. А то не падає. Коротше, я повернуся. Я перлиною А знайшла палатку. Я мусив її встановити. Так.
Так, я його вбив. Панда! А що я маску? Мене вбили. Ну добре, але синя команда найбільша, я синя.
Ой-ой, помощь буде.
Ух, вони так на засаді, на засаді стоять, що йде. Блін, я погиб. Так, помер. Знищився. Тим, що не стрілявся. Так. Побігли сюди.
Ой, так.
Ой.
Ой, ну, падам. Та-да-дам.
Так, їх тут нема тих, хто мене того разу. Опа, опа, опа. Мій самий скін не уладується. Він не бачить просто. Так. Ем... Так, червоний. Так, аптечка. Це крута гра. Буде, напевно, стрибати її. Так, я стрільну, але я не знаю. Добре, дай падає. Так. Побігли. Так, давайте кидаємо гранатки. Так, тут нікого нема, хоча тут спавняться гіганти. А, ми виграли. Так, нам дають гроші. Давайте вийдемо. Ага. Так, ем, дивимось. Чекай. Так, є канал. Ну, мені все одно. Так. Давайте футбол на машинах. Мені просто цікаво. Як буде футбол на машинах? Це що все за дурня? Ой, крипер. Опа! Ай, зрозумів. Тут великий м'ячик. Тільки я не можу рулити чомусь. Так, туди! Та! Є!
Адіємо.
Так, я на турбіні беру м'ячик. Опа! Ого! Ого!
Блін! Турбіна! Хопа, хопа, опа, опа, опа! Є.
Вот. Вот. Вот, вот.
Є, забив. Ем... Так, бив. Хопа! Ой-ой-ой! Е, крутий м'ячик не забили. Тільки мене нервує, що я навіть на російському автопромі їжджу. Так, так чилі. Ви не маєте право сюди їхати. Ей! Та чільки! Ви не маєте права! Наша команда виграє. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Так. Так, беремо турбіну, ми не забили.
Ходімо.
Що?
Ходімо ось тут.
Добре. Я стільки просто з перлиною, а я не можу, бо тому що мені можуть забити гол. Ну, хоча і з такими друзями великими, крутими, швидкими не дуже. Так, давайте, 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 челіки.
Косилка, отака. Косилка, косилка пока.
Добре, добре, круто.
Я Дима хотіла.
Добре.
Косилка.
Так, я з перлиною А пояснив, надіюся. І хочу забити гол. Так. Опа! Оце було круто! Тільки я знову хочу бути королем! Королем машинок! Хопа! Відбив. Ну не туди! Хопа! Туди! Ой, не туди! І свої команди прям почали бити в наші ворота. Ти! Ти гад! На бесі! Ти! Ти! <laughs> Вони гади! Просто. Так, ну це футбол крутий. Мені сподобалося дуже. Є.
Господи.
Е, так. Е, поїхали. Ах ви! Ах ви! Ах ви!
Ні.
Блін. Ну добре, мені сподобалося. Давайте виходимо. Е, так, продовжити.
Монерати.
Грати.
Монерати.
Почекай, Софійка, будь ласка. Так. І тут є гонки. Ми ще гонки вроді би бавились. Скільки хвилин граємо? Ого! То давайте ще гонки і все. О, троє якраз.
Ай.
Троє це круто. Так, загрузка.
Палач паде.
Ой, не троє, а скільки. Так, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять.
Електро.
Ага. вісім, сім, шість.
Ні.
Добре. Добре. Зараз. Так. Е, зараз я той. До, ми дограємо і підемо, і я піду з Софусом грати із перлиною.
Бем. Бем, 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 бем.
Так, я перший. Нас кататися учили, учили. Тільки ми до Жигулю. Ну, та то нічого, бо учителя по-англійськи такий самий Жигуль, тільки я не вмію говорити по-англійськи, ну а навіщо тоді вчитель по-англійськи я не розумію.
Ну, палач паде.
Так. Ем... Опа. Так, ми мусимо виграти. Пліц! Пліц! Где? Нас обігнали, нас обігнали. Пацане, ти не забагато собі дозволяєш? Опа, опа, та! Ні! Блін! Ну, друге місце теж добре. Ну і коротше, ми закінчуємо гонку. Кому сподобалося відео, з того лайк, вподобайчик під відос і підписуємось на канал. Ну, а з вами був KEYT KREEPER, ось такий мій е, нік, і всім bye-bye!
Ну, рати.